Ну що, доброго дня, дорогі підписники. І поки Сашулька в татка на руках спить, ми приїхали в бургерну з дітьми. Тож заходимо і показуємо вам, що тут є і що по яким цінам. Це невеличке затишне кафе, де достатньо посадкових місць, а також ми приїхали по морозиво, яке саме тут і виготовляють. І не тільки, до речі, можна замовити бургери з яловичини, курячим філе, баранини, рибою та рваною свининою на білій та сірій булочці. І поки була черга, ми побродили, позаглядали, а тоді Софійка побігла по морозиву. До речі, картопля фрі та по-селянськи за сто грам по ціні шістдесят гривень для придорожнього кафе, ну, ви самі розумієте, що це взагалі шара. Я таких цін дуже давно не зустрічала і нічим не гірше, ніж Макдональдс. Ми періодично сюди заїжджаємо, дітям дуже подобається. Швидка подача їжі та напоїв. Також з'являються новинки, які нам рекомендують спробувати. Це сьогодні нам запропонували корн-хот-дог. І ще е, е, також можна спробувати реберця теріякі. Але наступного разу, бо в дітей вже, знаєте, вони конкретно прийшли по те, що вони хочуть. Тож ми замовили собі дві картоплі фрі та дві по-селянські. А також із новинок ми взяли один бургер для Софійки і Жені з двома котлетами, тобто дабл. І обов'язково морозиво, яке вони дуже-дуже полюбляють і обожнюють. Ну, поки ми, в принципі, стояли і вибирали, що хто буде. Женя вибирав собі бургер, Софійка бігала, не могла оприділитися, яке вона буде морозиво. Ну, це таке, самі розумієте, діти, куди їх подіти. <laughs> А також подивіться асортимент, що можна придбати і як вообще, ну, взагалі на презент, і так собі додому гостинця. Дуже все смачне. Це всілякі настоянки, мед та горішки з медом, копченості, вялені ковбаски, консервація та напівфабрикати. І найбільше ми полюбляємо блини з м'ясом. Це просто отвал башки. Я вам кажу і рекомендую від щирого серця. Загалом ціни на все дуже адекватні, що не можна сказати, знаєте, про придорожні такі здорові кафе, ресторани, про інші. Ну, тобто ми буваємо, де нам подобається, і вам рекомендуємо. Також дивимося гарячі напої, морозиво, бургери, всіляка смакота, салати, вареники, пельмені, блини, все є. І пироги дуже смачні, мені подобається із м'ясом, або дуже смачні сінабони в продажі є.
Також є тут літня тераса, влітку можна і поснідати, і пообідати, і повечеряти, що дуже зручно. Також там далі ресторани, та ще мається три банкетних зали від основного для святкувань будь-яких ваших подій. Також на території є номера для комфортного відпочинку, можна зупинитися від вашої тяжкої дороги та відпочити. Є спа позаду, та влітку працює відкритий басейн для вашого комфорту і гарним відпочинком з дітками. Локація: Лубенський район, село Вільшанка, готельно-ресторанний комплекс Лубенська Слобода. Зручно та комфортного відпочинку, ну просто ви ніде не знайдете. Ми не дуже часто, ну тут приїздимо, буваємо. І морозиво майже стараємось кожен тиждень заїжджати і купляти дітям. Воно реально дуже смачне, особливо в баночках. На паличці дуже теж смачні морозивка по шістдесят п'ять гривень. Вони не замерзші, не в льоду, а свіжо виготовлені крафтові. Також в судочок кладуть, можна з собою обов'язково взяти додому. Ну, це просто дуже-дуже смачно. Обслуговування на вищому рівні. От, тепер ми виходимо на двір, я взяла собі каву і будемо чекати собі замовлення, поки нам видадуть. От, діти вийшли довольні, хоча сьогодні погода не льотна, їсти морозиво Софійка сьогодні підкашлювала, ну, тим не менш, діти щасливі. Ви запитаєте, чого ми не лишаємося і не сидимо в самому закладі, але я вам відповім на це питання, тому що дуже незручно для нас великою кагалою з маленькою дитиною. Ми все це беремо додому, те, що діти замовляють, і їдемо, вечеряємо чи обідаємо вдома. Так нам більш зручніше. Ну і ви ж розумієте, троє дітей, це буде як циганський табор. Ось подивіться просто, як все тут гарно, красиво. Взимку стояла ялинка, локації всякі новорічні. Літом тут як зацвіте, все просто дуже гарно. До речі, у нас тут недалеко грядка знаходиться, яку ми раніше з бабусею пахали. Це буквально спуститися з гори, виїхати на трасу, і ми попадаємо в цю бургерну, яка знаходиться в локацію, я вам вже сказала. Тож лишаю вам відмітку на сторінку, кому буде цікаво приїхати. Тут дуже гарно, красиво, затишно, а влітку так взагалі, ну просто рекомендаціон. А так як дуже у нас нема таких більш-менш гарних закладів, ми сюди приїздимо, нам дуже подобається, дітям.
Нічим не гірше, ще раз повторюсь, Макдональдса. Ми щасливі, діти щасливі. Єдине, чого не вистачає, це, Женя каже, Хеппі Міла з іграшкою. Ну нічого, бургери тут достатньо добротні, за таку ціну, дуже смачні. І вже ми прийшли, наше готове було замовлення впродовж десяти хвилин.
Вибирай. До побачення. Пішли.
Ми чекали не зовсім довго, поїли морозива, забрали своє замовлення і пішли додому, поїхали.
Скупився, да? Йдем. Угу.
Діти повечеряли і були дуже щасливі.
Все, тепер додому, да, Євген?
Отак ми сьогодні провели наш день.
Буде смачно вам з Софійкою, да?
Діти задоволені. Ну і наступного разу ми домовилися, що їдемо в заклад за Женін рахунок.
В следующий раз мене угощаєш мороженим, а не тільки кофе. Поняв?
Тому що сьогодні грошей вистачило мені на каву, яку, до речі, сам Женя і оплатив.
Морозиво сімдесят гривень. Один шарик тридцять п'ять.
І якраз поки ми погуляли, проснулася Сашулька.
І я проснувся. Малюк.
Тож, в принципі, пора вже була їхати додому, годувати дітей.
Привіт. Заяць.